Неначе літо несподівано розквітло серед холодного листопаду зі своїм яскравим різнобарв'ям та квітковим ароматом. Такі відчуття охопили багатьох, хто потрапив до торгівельно-розважального комплексу «Паладіум» у місті Харкові. Днями тут відбулася презентація виставки авторського живопису юної художниці, зміївчанки Валерії Кайдан.
И сегодня, чествуя Валерию, с открытием ее первой персональной выставки, вручаем ей диплом.
Відсутність похмурих сірих фарб та важких деталей живопису, легкі яскраві пейзажі та повітряні мазки. Валерія Кайдан і сама схожа на сонце, радісна рудоволоса дівчина. Не буває похмурої погоди, коли в серці живе сонце. Ці слова чудово відображають сутність внутрішнього світу юної художниці.
Романтизм, природа, натюрморты и все. Ну, потому что ну, природа вот выражает, ну, она, во-первых, никогда не устареет, это м, искусство такое, ну, мне больше это по душе. Эх, натюрморт тоже. Мне нравится его рисовать, я рисую, рисовала и буду это рисовать все.
Валерія Кайдан не має спеціальної мистецької освіти. Протягом багатьох років першим і єдиним її вчителем та наставником була Світлана Павлівна Коряк. Саме під її керівництвом дівчинка робила перші кроки живопису. Зараз же в арсеналі талановитої зміївчанки чимало авторських робіт. Це те, чим вона підкорила своїх знайомих, друзів та рідних. Саме їм присвячувала свої роботи.
Каждая картина зависит от моего настроения, как бы я, эх, ну, допустим, то, что я вижу, то, что мне нравится, то я и рисую.
Ця перша експозиція стала своєрідним подарунком для Валерії на шістнадцятиріччя. Для батьків це була не менш хвилююча подія. Мама художниці з гордістю говорить про захоплення доньки.
Ну, я отношусь э, к ее увлечению очень положительно. Начала она рисовать э, с раннего детства. Ну, рисование для нее это хобби. Она э, именно когда рисуя картину, она отдыхает. Это первый шаг, это, я думаю, ее не последняя выставка, которую она сделала. И надеюсь, что у нее будет еще много таких вдохновлений, которые она сможет перенести на холст и показать публике.
Валерія представила на розсуд публіки чималу кількість яскравих та неординарних полотен, в кожному з яких всі можуть відчути неповторну частинку душі юної художниці. Свої емоції та переживання дівчина передає в образах яскравих квітів, чистих пейзажів, відкритих радісних облич. Майстриня їх зображує, використовуючи не лише кольори класичної палітри, а й ті, які їй підказує власна фантазія. На її картинах все квітне, буяє, з'являються кольори в душі, з'являється якесь натхнення та сплески. А це все потребує від Валерії чимало часу.
Ну, смотря какая. Есть, которая занимается, занимает две-три недели, а есть даже, которая два-три дня занимает. Но это зависит от сложности картины, какое у меня настроение. Если вдохновление рисовать, и все.
Взагалі-то Валерія надає перевагу точним наукам, але це не завадило їй стати талановитою художницею. Як говорить її мама, вся справа в спадковості.
Ну, Ну, я вам открою секрет небольшой. Дело в том, что у меня в седьмом колене есть э, очень известные художники. И поэтому, как говорится, гены о себе дают знать. И э, через семь колен у нее пробился ген художника.
Мистецтвознавці відзначають, що ми зараз, можливо, стаємо свідками народження та становлення Левітана або Шишкіна двадцять першого століття. Дійсно, творчість Валерії – це вибух, хоч поки що й не дуже високого рівня. Але це перша сходинка, сходинка до початку чогось високого. І повірте, ім'я цієї юної художниці ми почуємо ще не раз. Тож не прогавте можливості та відвідайте експозицію, яка триватиме в Palladium Gallery до двадцять п'ятого грудня.